З робочим візитом до Кривого Рогу прибула відома волонтерка, представниця громадської антикорупційної ради при Міноборони, голова громадської організації «Мрія дітей України» Дана Ярова. Про реалізовані проєкти, підготовку до першого вересня і забезпечення наших захисників говоримо у програмі десять хвилин. Вітаю вас у студії.
Вітаю вас, вітаю місто Кривий Ріг, вітаю глядачів.
Вже не вперше у Кривому Розі. Пригадайте свій попередній візит, як відбувається налагодження співпраці з органами місцевого самоврядування.
Попередній візит у нас було підписання меморандуму. По суті, це, скажімо так, перший крок був в налагодженні співпраці. І можу сказати, що за цей час нам було реалізовано саме в Дніпропетровській області. Ми взяли під опіку триста вісімдесят сім сімей. Була надана гуманітарна допомога, допомога одягом, допомога гаджетами, планшетами, тому що всі діти, самі розумієте, хочуть мати гаджети, але вони потрібні будуть і до школи. А, а також багато родин нас прийняло участь у нашому проєкті, дуже важливому, яке називалось, який і зараз ще йде, і називався він «Літо без війни». Ціль цього проєкту була в наступному, щоб дати можливість дитині, яка втратила когось з батьків на війні, отримати, ну, хай тиждень, хай два, отримати позитивні емоції, відвідати табір, поспілкуватись з такими ж однолітками, як і дитина, і трошки відволіктися від того болю, який дитина переживає. Тому що ми знаємо, що всі наші травми – це, є, це травми дитинства. І якщо ми зараз не вкладемо в цих дітей час, фінанси, допомогу, увагу, то ми не будемо мати здорове суспільство через десять-п'ятнадцять років, коли ці діти виростуть.
Дякую. Чому так важлива взаємодія от громадського та державного секторів?
Взаємодія дуже важлива, тому що саме державний сектор місцевого самоврядування знає потреби і знає кількість сімей, які звертаються за допомогою. Так, є категорія, яка ще не оформила документи, і їх держава просто не бачить. Вони в процесі оформлення документів. Але е, наша співпраця з вашим регіоном була дуже, скажімо так, ефективна, тому що ті діти, яких ми формували списки, треба ж було оформити документи, так як ми вивозили в Болгарію, в тому числі це за кордон, оформити документи, оформити виїзд за кордон, оформити документи мамі. Це все робили органи місцевого самоврядування, Там, оплатити дорогу до Києву, далі вже ми робили логістику. Це така, знаєте, синергія. Синергія з двох сторін, коли органи місцевого самоврядування, громадські організації, які допомагають, працюють в одному руслі. І це вкрай важливо, тому що багатьох питань ми не можемо бачити з Києва. Да? А, скажімо так, органи місцевого самоврядування на щось не можуть мати бюджет. І в такій синергії, коли нам кажуть, яке, яка є проблематика, які питання треба закрити, які питання не можуть закрити з бюджету, а можемо закрити ми як громадська організація, я вважаю, що це вкрай важлива співпраця.
Щодо освітнього напрямку діяльності вашої громадської організації. Незабаром вже новий навчальний рік.
Так, саме так.
Власне, які потреби у родин, котрими опікуєтеся і що готуєте до першого вересня?
Так, у нас перше вересня не за горами, і на питання, що ж ми плануємо робити, можу відповісти як мама трьох дітей. Я знаю, що таке зібрати дитину в школу. Я знаю, скільки коштів треба витратити для того, щоб зібрати, просто зібрати, купити е, олівці, купити зошити, купити спортивну форму, купити кросівки, купити все, купити рюкзак. Е, зараз ми запускаємо такий проєкт по підтримці родин. Ми купляємо рюкзаки, ми закупили канцелярію, ми будемо розсилати це все родинам, допомагати. А далі вже, коли діти підуть в школу, у нас є напрацьовані проєкти щодо освітніх програм, онлайн, онлайн навчання, а також дуже багато дітей займаються різними видами якогось чи спорту, чи творчості. Ми досить прискіпливо опитуємо родини і питаємо, чим хоче дитина займатися, або чим вона займається, але родина не має ресурсу зараз, дитині це забезпечити. І в подальшому, з першого вересня, ми почнемо працювати над тим, щоб оплачувати і допомагати цим дітям отримати належну освіту, розвинутись творчо, якщо дитина цим займається, розвинутись інтелектуально, досягнути якихось успіхів у спорті. І, до речі, хочу сказати, що нарешті, може вже, я вам того разу казала, що я вам не скажу, що за проєкт у нас є. У нас є проєкт спільний з Новою поштою, який називається «Одягни майбутнє», де кожен може прийти і відправити на наше ГО «Мрія дітей України» безкоштовно одяг або взуття для дітей. І зараз вже стартує проєкт з Приватбанку, можу вже про це говорити. Це освітній проєкт, який ми уклали меморандум на п'ять років.
І цей проєкт буде постійно діючий, і він мені дуже складно було його досягти, цієї мети, але вдалося, вдалося, і дуже вдячна Приватбанку за соціальну відповідальність, тому що е, на першому місці усіх зараз допомога армії. Але ж давайте не забувати, що ще є діти. Діти тих, хто вже не повернувся з війни і ніколи не повернеться. І саме завдяки цьому проєкту ми маємо можливість оплачувати курси, оплачувати е, якісь творчі або спортивні секції. І коли кожен з вас зайде в Приватбанк, ви побачите там логотип нашої організації «Мрія дітей України» і може, зможете зробити свій внесок. Хай це буде п'ять гривень, хай це буде десять гривень, хай це буде п'ятдесят гривень, скільки хто може, але ці кошти підуть на освіту дітей, які втратили когось на війні.
Дякую. Знаємо, що ви також входите до колегіального органу Міноборони, фактично тендерного комітету. Що зараз відбувається із закупівлями для армії?
Це, да, це сама болюча така тема.
Болюче.
Да. Ем, що можу сказати? Я сама не очікувала, що мене включать в склад тендерного комітету, тому що він називається Комісія з тилового забезпечення, колегіальний орган з тилового забезпечення, але це, по суті, тендерний комітет. Я не очікувала, бо я, як головний антагоніст Міністерства оборони, який півтора року бігав і кричав, що у вас там не все, не все добре, а все погано, не очікувала, що мене включать в склад, тому що до колегіального органу з тилового забезпечення входять тринадцять осіб, які співробітники Міністерства оборони середньої ланки, і я, як представник громадськості, знаєте, такий собі анархічний елемент, який е, прийшов на перше засідання, я ну, ну, просто не очікувала, мене зразу з порога е, проголосували заступником голови. І, е, ви знаєте, мені здається, не хочу на себе натягувати якісь е, особливі заслуги, але мені здається, що без такого анархічного елементу не вдалося, не вдалося би зробити те, що ми зробили. А що ми зробили? Ми вперше з моменту повномасштабного вторгнення вивели нарешті торги Міністерства оборони на Прозоро. І завдяки цьому, перше, що було на порядку денному, це було харчування, тому що договори по харчуванню закінчувалися першим липня двадцять третього року. І завдяки цьому тільки на харчуванні ми зекономили чотири мільярди шістсот мільйонів гривень. Що дало, да, я не помилилась, чотири мільярди шістсот мільйонів гривень.
Нічого собі.
Це, по суті, Це, по суті, повне забезпечення нашої армії зимовим одягом. І завдяки тому, що ми змогли це зробити, зекономити ці кошти, своєчасно була проторгована, вже, вона вже проторгована, не повірите, але вона вже проторгована, зимова форма для наших захисників. І я просто поставлю собі плюси в карму, коли п'ятнадцятого жовтня, згідно нормативів Міністерства оборони, коли самий крайній боєць в тилу має отримати зимову форму, її отримає. І, до речі, хочу звернутися до всіх військовослужбовців, якщо ви не отримаєте, чи ваша частина не отримаєте, знайдіть мене в соцмережах і напишіть мені, я буду на це реагувати. Тому що форма своєчасно проторгована. Виробники вже її відшивають. Багато хто вже почав здавати її на склади Міністерства оборони.
Тобто ми до зими готові?
Скажу вам так, щодо зимової форми так, щодо е, шарфів, бафів, шапок і такого іншого так. Але давайте не забувати про те, що е, війна взагалі дуже дорога штука. І все одно е, питання мавіків ніхто не знімає, питання автівок ніхто не знімає, тому що автівки це і мавіки – це розхідний матеріал, це те, що летить просто, ну, автівки горять, мавіки збивають.
Ну, звичайно.
І все одно допомога народу, допомога кожного з нас, вона дуже важлива. Хто своїм часом, коли приходить на наш склад і допомагає сортувати, відбирати, складати посилки, хто е, грошовими коштами, а хто, знаєте, просто словами підтримки, тому що коли я вперше побачила лист, я саме цього хотіла добитися. Мені принесли зі складу лист, написаний дитячим почерком, де було сказано: «Твій папа найліпший, твій папа завжди з нами, мій телефон такий, давай з тобою дружити». Я чесно плакала. Я оце саме хотіла цього добитися, щоб суспільство зрозуміло, що з Другої світової війни ми маємо такий серйозний конфлікт на території Європи. І ми маємо розуміти, що таких дітей дуже багато. І виростити їх – це наша спільна задача. І, до речі, мережа магазинів «Антошка» запустила такий наш проєкт, який називається «Напиши лист дитині або родині загиблого». Кожен може купити на касі мережі відкритку, підписати її, кинути в скриньку, а ми будемо, будемо потім це все вкладати в наше відправлення. А кошти від продажу цих листівок, вони підуть в фонд для підтримки родин загиблих.
Діткам дуже приємно буде.
Так, звісно.
Якщо говорити і проаналізувати форму, що краще, яка краще, закордонна чи наші виробники?
Давайте говорити про те, що за двадцять другий рік була закуплена страшенно, скажімо так, поганої якості форма. Якщо ви не пам'ятаєте, буквально я, певно, з червня двадцять другого року по всім етерам говорила, що зимова форма має вже бути проторгована і має вже відшиватися. Як людина, яка має відношення до легкої промисловості і член асоціації з легкої промисловості, і сама виробник, я розумію виробничий цикл, за скільки ця форма має бути відшита. Потім, я не знаю, відслідковували ви ні чи ні, у нас був такий пінг-понг з Ганною Маляр. Коли я писала, що все погано, форми немає, вона писала, все добре, форма є, я писала, немає, вона писала, є, це був такий пінг-понг. Але ж до чого ми дійшли? В жовтні місяці ми почали бігати по союзникам і кричати, дайте нам хоч щось. Іспанія нам дала зимову форму, але ця форма, ну, яка зима в Іспанії? Плюс п'ять, да?
Ну, зрозуміло.
І е, дуже багато було законтрактовано, де вже могли, там контрактували, якої якості могли, таку й контрактували. І була закуплена дуже велика кількість неякісної форми. Я спілкувалася з відділом, який приймає відділом якості Міністерства оборони, і вони мене просили відновіть триста сімдесят п'ятий наказ, це внутрішній наказ Міністерства оборони по прийомці, як має відбуватися прийомка. А наказ має бути відновлений. Завтра зустріч з міністром, я задам це питання, але мені обіцяли ще на тому тижні, що протягом двох днів його відновлять. А мені самі люди, які працюють в центрі якості, казали, нам соромно за те, що ми приймали. Тому що якість була жахлива, але коли не було нічого, то були змушені приймати. Що ліпше наші виробники чи е, імпорт? Ну, я вам скажу, що перше, ми маємо підтримувати вітчизняного виробника. Тому що воюють не тільки зброєю, воюють економіками, воюють внутрішньоваловим продуктом. Для того, щоб купити зброю, треба мати кошти. І е, кваліфікаційні вимоги, які ми прописали для учасників торгів, і взагалі, е, згідно закону про публічні закупівлі, а так, якщо ми вийшли на Прозоро, то це вже закон регулюється законом про публічні закупівлі, приймати участь у торгах має право тільки резидент.
Тому е, на сьогоднішній день на торги вийшли українські виробники, вони будуть відшивати згідно технічних умов Міністерства оборони, і прийомка буде здійснюватися згідно триста сімдесят п'ятого наказу, який має бути здійснений. Ось такий шмат роботи був проведений за два місяці.
Дякую. А як гадаєте, як все ж таки організувати ось цей процес забезпечення наших військових у штатному режимі? Від кого або чого це залежить?
Е, ну, ви ж бачите, вже трошки організували, але е, є дуже такі непередбачувані обставини. Непередбачувані обставини в тому, що є таке в, в службі тилу поняття нагальна потреба. Нагальна потреба – це нам потрібно на позавчора. Це так називається. І спрогнозувати в умовах війни, ну, можна спрогнозувати якусь кількість мобілізованих. Не можна спрогнозувати, скільки їх буде мобілізовано е, наступного разу. Це залежить від того, як йде війна, що відбувається на війні. І таких моментів неможливо спрогнозувати, тому, ви знаєте, я була на погоджувальній нараді в міністерстві, в Кабінеті міністрів, і там звучали ті самі слова, що така що ж служба тилу вам дає заявки, а ви, вони, вони все дають по нагальній потребі.
Угу.
Ну, певно, тому що, е, вибачте, я ж не буду дзвонити главкому і питати, а навіщо вам зараз закупівля палива, наприклад, в такій, такій кількості. Да? Е, тому е, процес, ну, той, що ми мали налагодити, він налагоджений. Так, існують ситуації, коли служба тила нам присилає заявки, в яких написано «нагальна потреба», і ці заявки ми маємо опрацьовувати в першу чергу.
Наскільки важлива сила громадських органів ось у контролі цього процесу?
Ну, ви ж бачите, наскільки важливо. Математика взагалі наука така, знаєте, дуже вперта і дуже е, легко говорити про результати своєї діяльності тоді, коли це можна порахувати в грошах. Да? Тому що е, сказати, наприклад, я не знаю, ти вчинив добре чи погано, ну це, ну це, знаєте, так, такі категорії, хтось каже добре, хтось каже погано. Але коли ти починаєш рахувати, оце всім зрозуміло. На харчування зекономлено чотири мільярди шістсот мільйонів. На воді, яку ми проторгували, до речі, вийшли великі оператори ринку, що мене дуже порадувало, тому що на харчування вийшли ті ж самі компанії, не буду нікого обманювати, тому що треба реформувати саме систему закупівлі е, харчування. Вийшли такі великі оператори ринку, як Моршинська і Оболонь. І ціна води з дев'яти гривень, яку ще в травні Міністерство оборони купляло, впало до три шістдесят з П Д В і чотири двадцять з П Д В.
Тобто, уявляєте, які кошти економляться на е, чесних відкритих торгах, коли не треба ні до кого йти, нікому заносити. Треба подати документи, треба в конкурентоздатному середовищі торгуватися, треба давати хорошу ціну і працювати. Все.
Дякую вам. Дякую, що завітали до нас в студію. Це була програма десять хвилин. У студії працювала Юлія Вітряк. До зустрічі.